Всім привіт! Ми приїхали з дачі, нарвали ось таке вишневе листя. Сьогодні я вам покажу ферментацію вишневого листка для майбутнього ароматного вишневого чаю. Нам потрібно листя зав'ялити. Це перший етап. Ось я розстелила рушник, висипаємо листя і розстеляємо його тим тонким шаром. І будемо його в'ялити приблизно десять годин, періодично перемішувати. Листя в нас в'ялилось п'ятнадцять годин. Дивіться, як перевірити, чи листя зав'ялилось. Якщо ти його береш і згинаєш ось так дві частини і немає хрусту, значить листя вже зав'ялене. Зараз відправляємо листя в морозильну камеру на одну добу. Все, просто складаємо його хорошо в пакет. Листя у нас пробули в морозилці добу. Тепер потрібно їх переложити в миску і щоб вони у нас розморозились. Лист наш розморозився. Тепер дивіться, потрібно скрутити ось так кожний листочок, щоб пустити сок для ферментації. Ось, отак скручуємо і ложимо. І кожним так листочком. Ось скручуємо і ложимо. Можна по два, так як вам завгодно. Ось. Листя перетерли. Тепер нам потрібно, щоб хороша пішла ферментація. Накриваємо ось так тарілочкою і ставимо під гніт. Я беру просто баночку з водичкою і ставимо на одну добу. Потім ви побачите, що буде далі. Так, дивіться, ферментація у нас перебувала цілу добу. Забираємо тепер і беремо листочки і їх нарізаємо так, як вам подобається. Ось. Ось так я нарізаю.
Ось. Дивіться, ось таке виходить. Тепер все подрібнюємо і відправляємо в дегідратор до повного висихання. Дивіться, можете сушити і на балконі, і на вулиці, там, так, як у вас виходить. Ну що, дивіться, чай висушився. Ось він уже трошки потемнів. І давайте попробуємо його заварити. Додаємо заварку в заварник. Ось. І заливаємо кип'ятком. Даємо йому хорошо настоятися. Чайок наш заварився, давайте його нальємо. Дивіться, яка краса виходить. Аромат неймовірний, він корисний, домашній і дуже смачний. Готуйте за нашими рецептами, дивіться мої відео, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока!